Всім привіт! Односкладні речення. Звучить, знаєте, так, ніби щось із нудного підручника, правда? Але насправді це ж суперінструмент, який робить нашу мову живою і, що важливо, лаконічною. Сьогодні ми з вами розкладемо цю, на перший погляд, складну тему по поличках і побачимо, як один головний член речення може спокійно впоратися за двох. Ну що, поїхали?
Гаразд, давайте одразу до справи, подивимось наочно. Ось маємо два речення. Перше, класичне «ти прекрасно складеш ЗНО». Все на місці, є підмет «ти» і є присудок «складеш». А тепер друге «прекрасно складеш ЗНО». Дивіться, підмет зник. Але чи змінився сенс? Та ні, ми ж і так чудово розуміємо, про кого йдеться. І от тут виникає абсолютно логічне запитання. А як це взагалі працює? Чому можна просто взяти і, так би мовити, викинути слово, а зміст від цього не страждає? Повірте, це не помилка і не якась мовна лінь. Це справжня суперсила нашої мови, яка дозволяє нам бути гнучкими та неймовірно виразними.
Ось наш план на сьогодні. Спочатку самі основи. Один головний член проти двох. Потім з'ясуємо, що відбувається, коли головний у реченні – підмет. Далі зануримось у речення з присудком і спробуємо знайти там прихованого діяча. Поговоримо про дії, що відбуваються наче самі по собі, і на десерт розберемо реальне завдання із ЗНО. Рушаймо!
Так, почнемо з фундаменту. Що ж це за така конструкція, де один єдиний головний член речення виконує роботу за двох?
Двоскладні речення – це, скажімо так, наші заводські налаштування, звична для всіх схема. Є хтось, хто виконує дію, тобто підмет, і є сама дія, присудок. Наприклад, «я вірю». Все чітко і зрозуміло, як у математиці – 1 плюс 1.
А от односкладні речення – це вже про мовну економію і виразність. Тут граматична основа – це лише один головний член. І ключовий момент – другий член не те, щоб загубився, він тут просто не потрібен. Сама форма слова або ж контекст підказують нам усе, що треба знати. Кажемо «вірю в доброту», і всі розуміють, що це саме «я вірю».
І що найцікавіше, вся ця велика тема ділиться всього на дві групи. У першій головну роль грає підмет, а в другій – присудок. Уявляєте, всього два табори, і це робить класифікацію набагато простішою, ніж може здатися на перший погляд.
Отже, переходимо до першої родини і подивимось, як це працює. Це, мабуть, найпростіший для розуміння тип – називні речення.
Ось цей приклад просто ідеально все ілюструє. Називні речення вони не розповідають про якусь дію. Їхнє завдання просто назвати щось, створити такий собі кадр, наче фотографія. Ніч, тиша – це просто фіксація моменту. Письменники обожнюють цей прийом, щоб миттєво створити потрібну атмосферу.
А тепер, увага, тут є поширена пастка. Подивіться на речення «завтра ЗНО». Здається, що тут лише підмет ЗНО, але слово «завтра» – це обставина часу, і вона ніби натякає нам на якусь дію. Ми наче чуємо приховане слово «буде». Завтра буде ЗНО. А це вже, друзі, двоскладне неповне речення. Запам'ятайте просте правило: бачите обставину, шукайте прихований присудок.
Гаразд, з підметом розібралися, тепер переходимо до складнішої, але й значно цікавішої групи речень з головним членом присудком. Тут ми, так би мовити, вмикаємо режим детектива і починаємо з'ясовувати, а хто ж виконує дію, якщо підмета ніби й немає?
Усі ці речення об'єднує одна річ. Діяч хоч і не названий прямо, але він точно є. І залежно від того, наскільки чітко ми можемо його визначити, ці речення діляться на три типи. Давайте з кожним розберемося по черзі. Почнемо з означено особових. Хто лусне? Ну, звісно ж, я. Сама форма дієслова «лусну» не залишає нам жодних сумнівів. У таких реченнях ми завжди можемо подумки підставити займенники «я», «ти», «ми» або «ви». Особа чітко означена, звідси й назва. Все просто.
А тепер неозначено особові. Уявімо ситуацію. Хтось каже «мені сказали всю правду». Одразу ж хочеться запитати «а хто сказав?» І відповіді немає. Якісь люди, якась невизначена група осіб. Ми можемо лише умовно підставити займенник «вони».
І в цьому, власне, вся фішка. Діяч ніби є, але він анонімний. Це не якісь конкретні люди, а такі собі абстрактні «вони». Наприклад, задзвонили в усі дзвони. Хто задзвонив? Та хтось. Для нас важлива сама дія, а не те, хто саме її виконав.
І третій тип – узагальнено особові. Їх найчастіше можна зустріти у прислів'ях, приказках, якихось афоризмах. Хоча формально дієслово може вказувати на другу особу, як от «не пхай, ніби ти», але за змістом це стосується абсолютно кожного. Це така собі порада, актуальна для будь-кого і в будь-який час. Згаяного часу конем не доженеш. Це ж про всіх, без винятку.
Ми вже розглянули речення, де діяча можна було так чи інакше вирахувати. А тепер фінальний тип, де діяча не просто немає, а його й бути не може в принципі.
Класичний приклад, який чудово все пояснює. От просто уявіть, мене морозить.
І справді, а хто виконує цю дію? Мороз? Якась невидима сила? Ні. Дія відбувається ніби сама по собі. Вона абсолютно не залежить від волі якоїсь особи. Такі речення ідеально описують явище природи. Наприклад, світає або стан людини, мені таланить чи якусь об'єктивну реальність не можна пройти. Дія є, а діяча немає.
Теорія – це, звісно, чудово, але давайте подивимось, як усе це працює на практиці, бо ця тема – постійний гість на зовнішньому незалежному оцінюванні.
Просто задумайтесь, у базі тестів ЗНО є аж 36 завдань саме на цю тему. 36! Це доводить, що це не якась там дрібничка, а справді важливий матеріал.
Ось вам типове завдання. Потрібно знайти неозначено особове речення. Давайте застосуємо наші знання. Пригадуємо, неозначено особове – це коли дію виконують невідомі вони.
Отже, давайте мислити логічно, методом виключення. Варіант А. Поета – сон. Є підмет – сон. Відпадає. Г. Свого щастя не об'їдеш. Це ж прислів'я стосується кожного, тобто узагальнено особове, теж не те. Б. Кожному треба зрозуміти, дія є, а діяча немає. Це безособове. В. Поете можеш. Тут явне звернення на «ти». Означено особове. І залишається варіант Д. Колись поцінують. Хто поцінує? Вони. Якісь абстрактні вони. Дієслово у формі множини. Бінго. Це наш клієнт. Правильна відповідь – Д.
Давайте швиденько підсумуємо. Називні просто називають предмет – ніч. Означено особові, діяча легко вгадати. Люблю осінь. Зрозуміло, що це я. Неозначено особові, діють таємничі вони, сказали по телевізору. Узагальнено особові, стосується кожного, не суди інших. І безособові, діє без діяча, світає. От, власне, і вся система.
І наостанок таке питання для роздумів. А що ми втрачаємо, коли намагаємося говорити виключно правильними, повними, двоскладними реченнями? Можливо, це лаконічність, динаміка, якісь тонкі відтінки сенсу? Спробуйте звертати увагу на односкладні речення у повсякденному мовленні і, можливо, відкриєте для себе цілий новий вимір мови.